Американські дизельні пасатики в обслуговуванні дорожче, ніж європейські. Чому дорожче? Тому що вони зроблені чуть-чуть от якось так, чуть-чуть по-іншому. От, наприклад, на Європі демонтувати турбокомпресор коштує ну реально ну 5, ну 6 тисяч зі слісаркою в комплексі. Якщо ми беремо вже Америку, то в Америці реально 8, 8,5, а то й 9 тисяч гривень. Все по-різному. Чому? Тому що як мінімум ти знімаєш в зборі подрамник з рейкою, з усім. По-іншому вона не виходить. Місця немає, руки не резинові і так всі подереш. Демонтувати повністю оцей силовий агрегат в зборі коштує 2000 гривень. Ну і відповідно розбираємо вихлоп, розбираємо верх, розбираємо навісочку, подкапотку, відкидаємо на пів полуося. От, і добираємося до турби. Ну, типа такий собі секс. Не зовсім швидкий, не зовсім приємний. По терміну виконання в районі 2,5-3 годин. Це якщо все крутиться нормально, і слава Богу. А так в загальному до 4 годин демонтаж турбокомпресора.